Обана, народ, всім здоров, і це коротке відео про те, що з вами може статися, якщо ви всього на пару днів відвідаєте Одесу. І прямо з вокзалу, з самого ранку ще до заселення, ми проклали маршрут до моря. Скільки ж часу ми його не бачили, не відчували його запаху. Та бляха, заскучили навіть за цими мідії, рапани, раки-моряки, піднімайте ваші сраки. Цього всього ну капець як не вистачало. І маршрут наш був побудований через доволі таки багатенький райончик з гарними двориками, будинками, до яких ще не дібралась мінімалістична хвороба, і господарі зі своїми ну дуже гарними собачками. Пройшовши всю вулицю наскрізь, ми натикаємось на сходи. Ось він, довгоочікуваний запах моря. Хоча, якщо не лукавити, цей запах відчувався ще на вокзалі. Голеньких людей на пляжу знімати не найкраща ідея, а от показати одну з найкрутіших штук в Одесі, та ось же вона на екрані. Це називається траса здоров'я, і вона простягається від Аркадії аж до Лонжерона. Майже через всю Одесу одна величезна пішохідна зона. Та ні, це справжня бігова доріжка, де не їздять автомобілі, а тільки велосипеди і самокати. І то по виділеній полосі. Ми навіть поки йшли, моя сестра зробила фотку, мабуть, з якоюсь знаменитістю, навіть не знаю. Тут же люди просто на вулиці, не в душній тренажерці, а в оточенні зелених насаджень і моря займаються на тренажерах. Прекрасне місце. А ми go далі. Ще стільки всього треба обійти. Але не треба забувати і про таке.
От буквально тільки що похавали в Макдональдсі і навіть не помітили, що тут за ним робиться. От ще раз. От Мак. А от що тут. Був прильот.
Прямо по трасі здоров'я ми дійшли до знаменитого дельфінарія Немо і по сумісництву не менш популярному пляжу Ланжерон. Ну що вам сказати? Слова не передадуть, відео на відсотків десять може і справитися з цією задачею. Ну а я скажу коротко. Всраться і не підняться, як же тут круто.
Настільки вже хочеться випити якогось півасика холодного, що слово «вухастик» вже прочитали як «вухастик». Ну да. Там взагалі зараз обіцяють сорокаградусну жару. У нас то зараз раночок. Мене тут з презрительними взглядами на мене дивляться. Я щось якось приїхав в Одесу і захотілося прямо от режим блогера активувати. Якось так, да. Подивися, пацика. Здорово. Що, Кривий Ріг давай. О.
Кривий Ріг, йоу.
Йо-йо. Давайте пограємо в гру. Виберемо найкращу назву для шаурмічної. Явний переможець.
Але Одеса, на відміну від більшості курортів, знаменита не тільки своїми пляжами, коктейлями на березі моря і жарким сонцем. Це і справжній архітектурний ансамбль неймовірної краси будівель. Чого тільки вартує пасаж. Годинами можна розглядати цей шедевр і постійно помічати якісь нові деталі. Але не менш за сам пасаж мене ошарашило те, що я знайшов всередині. Це мега крутецький магаз з рок-атрибутикою. Ну а по сусідству ще й відвідали вінілову лавку.
Угу.
Йо-майо! <laughs> Та я б тут жив. Але що, якщо я покажу цю локацію вночі? Як і вся Одеса, пасаж вночі набуває інших фарб. Нічне небо вгорі, темінь і декілька точкових світильників точно роблять свою справу. Але за кожним архітектурним шедевром стоїть не тільки щось естетичне. Буквально куди не плюнь, скрізь якась історична пам'ятка. Майже на кожному будинку якась пам'ятна табличка, яка вказує на те, що там жила чи працювала якась історична постать. І зазвичай це не тільки хтось із місцевого розливу, про кого тільки місцеві і знають, а й персони, які відомі на весь світ. А як вам, наприклад, Одеський оперний театр? Ну це просто вмерти і не встати.
Вміють також в Одесі будувати новоділ, який вписується в історичну архітектуру. І це прекрасно.
Балкон. Контраст.
Але є ще одна, ну дуже значима деталь, про яку не можна не згадати. Дерево, яке стало символом Одеси. І як її називають місцеві, та й не тільки, безстидниця. Це незмінна деталь цього міста. Біля архітектурних шедеврів, чи в тихому спальному районі, скрізь вписується це ну дуже красиве дерево. Ну а там десь за морями пальми, а в Одесі безстидниця. І вона прекрасна. А те, до яких розмірів вони порозростались, ну це справжні живі пам'ятки. Давайте невеличку ремарочку, чому ми тут зібрались і взагалі де. Заселились ми в готелі на Грецькій вулиці, в декількох метрах від Дерибасівської. Так, до моря трошки чалапати, а от в плані цікавих і легендарних локацій, так вони ось прямо на долоні. Так вийшло, що ми два роки поспіль вже святкуємо днюху моєї сестри в якомусь новому місті. І так, друзі, минулорічне відео про поїздку в Дніпро я так досі й не доробив. Лінива, блін, срака. Але що поробиш? Нічого, скоро дороблю.
Ну, як по традиції, рум-тур, але вже <laughs> на виїзді з номера. Тут як от Віка в комплектації. <laughs> Кухня, жральня, спальня, переодівальня. Ну і вид з вікна я вже показував. А, ну і ще як опція можна загородитись і зробити двокімнатну квартиру. Отак.
Так от, із цього моменту я пропоную нам прогулятись по різним ресторанчикам. Погнали, понямаємо. Пропоную розглянути разом два ніби окремих ресторани, але які знаходяться в одній будівлі. Просто Моніка, яка зараз на екрані, це ресторан італійської кухні, а Нікос – це вже грецька кухня. Якщо з Моніки я вийшов голодним, ну дуже маленькі порції, чи може просто зі стравами так повезло, тоді як в Нікосі я вже наївся. Ні, навіть нажерся як треба. Та й інтер'єром грецький ресторан сподобався більше. Плюс у нього є, можна так сказати, таємний літнічок, який знаходиться в дворику ресторану. А тут ну дуже гарно. Люди так і сходяться сюди, щоб пофотографуватись. Але, якщо чесно, я не особо фанат цієї високої кухні. Мені б бургер якогось заточити. І тут ідеальніше нікуди. Заклад «Ржавий краб», який трохи косить в тематику Спанч Боба. А я, знаєте, теж не профан в цьому ділі. Ще та й фанат, м'яко кажучи. Бургери, звісно, були ще того розміру. Я, звісно, в афії, але успішно справився з ним. Здається, я там щось про нічну Одесу говорив. Давайте повернемось туди.
Wylane za pozorny pokój wolny bieg. Dlaczego wciąż nie widzi tego nikt, że mamy moc za rozmów zło? Dlaczego więc nie
But you see.
А знаєте, що ще в Одесі є? І це багато. Музика. Вся Одеса звучить і співає. І це буває ностальгічно, мило і драйвово.
Старый клен, старый клен, старый клен стучит в стекло, приглашая нас с тобою на прогулку. Отчего, отчего, отчего так хорошо? От того, что ты идешь, спасибо.
Just a kiss goodnight, baby, and I will fall in love.
А як вам концерт прямо на Потьомкінських сходах, навпроти розбомбленого морського вокзалу?
I'm so ugly, that's okay, 'cause so are you. Broken mirrors. А можна я до тебе завтра прийду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидимо.
Ну що ж, як я і планував, під цю пісню і завершу відос. Я влюбився в Одесу. Чи це не ідеальне місце для переїзду? Можливо, одесити подивляться це відео і напишуть, так це чи ні. А вам величезне дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.